Легендарна українська співачка Ніна Митрофанівна Матвієнко сьогодні шокує зізнанням в коханні до Валерія Залужного. Ба більше, співачка навіть готова вийти за нього заміж. Дочекайтеся деталі за хвилину. А я нагадаю, ви на YouTube-каналі Rostyslove Production. Підписуйтеся і включайте дзвінок.
Любий Валерій Федорович, я вас дуже люблю. Я горжуся вами. Я кожну сторіночку переглядаю, де ви говорите. Я не знаю, чому ви мені стали дуже близькі. Якби я була трошечки молодша, я б вийшла за вас заміж.
Таке емоційне звернення від Ніни Митрофанівни не проігнорував Валерій Залужний і сьогодні записав відповідь. Дочекайте за хвилину.
Ніна Митрофанівна, мені дуже приємно.
А я нагадаю, що Ніна Матвієнко більше не проживає своїм чоловіком. Минулого року вона заявила, що після 50 років шлюбу стосунки з Петром Гончарем, відомим художником та живописцем, а також генеральним директором музею Івана Гончара, закінчилися.
Чоловік — це коли ти об'єднуєш свою роботу, коли він може тебе замінити, він декілька разів мене дуже підводив, і мене таке, знаєте, щось обривалося.
Минулого року Матвієнко у програмі «Поза очі» зізналася, що була заборона її виїзду з Радянського Союзу на довгі 17 років і підставив її власний ж чоловік.
Коли мені треба було йти, діти хворі, а треба було йти на концерт ідеологів. Ну, це КГБ, звичайно. І він тікає з дому, а я йду на репетицію, а він тікає з дому, доганяє мене, каже теж, я не буду теж з дітьми сидіти. Ти хвора, вони хворі, то ти сиди з ними.
За словами Ніни Митрофанівни, саме це призвело до кризи та удару по їхніх стосунках. Але наскільки це правда, також варто було почути думку самого Петра Гончара.
Через це мене потім 16 років я була не виїзна за кордон, що я не прийшла на цей концерт, наче я відмовилась.
Сьогодні Матвієнко заявляє, що її ідол один – це головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний. Йому вона зізнається в коханні, а щодо Петра Гончара, то з ним вони роз'їхалися ще минулого року, і Петро Гончар проживає навіть не в будинку, він поїхав на дачу. Щоб бути точнішим, з 2021-го, тобто вже другий рік поспіль, чоловік не з'являється в соціальних мережах ні Тоні Матвієнко, ні зятя Арсена Мірзояна. Ні сном, ні духом зараз.
Коли ви рік не розмовляли з чоловіком?
Ні, неправда.
Ні.
<laughs> Розмовляю. Привіт, привіт.
Але тепла і душевного спілкування зараз немає, да?
Немає.
Після 50 років шлюбу артистка попросила Петра Гончара переїхати на сімейну дачу, щоб більше не бачитися.
Це той козел, який повинен на тому шнурку трошки відійти. Як з козла молока. <laughs>
Після цих слів тоді Ніна Митрофанівна отримала шквал критики, а заява про розлучення приголомшила усю країну. Щоправда, трохи згодом Ніна Матвієнко запевнила, що до офіційного розірвання шлюбу не дійшло. Їм потрібна була перерва. Адже в будинку тоді жило семеро людей: і сини, і донька, і зять, і внуки.
Чоловік ваш поїхав на дачу.
Поїхав, живе, поїхав.
Живе на дачі.
Я попросила, щоб мене покинули.
А винна у цьому Тоня Матвієнко, її донька та їхній зять Арсен Мірзоян. Це моє припущення.
Києва.
Бо не витримав такого гармидера вдома.
Але ж воно все починалося.
Та через війну Тоня Матвієнко разом з донькою виїхала в Великобританії. Там вона проживає і працює тимчасово. Ніна Матвієнко проживає з синами та зятем Арсеном Мірзояном. Однак Петра Гончара до хати так і не покликала. Тоді ще 2 роки тому Ніна заявляла, що не може переїхати в інше помешкання, адже живе на пенсію 15 тисяч гривень і рідко підпрацьовує на корпоративах, а на нове житло в неї не вистачає грошей. Як бачимо зараз, місце звільнилося, але художник Петро Гончар не може повернутися назад додому. Співачка тоді жалілася, що він нічого не робив вдома і погано заробляв. Крім того, співачка додала, що для збереження чоловічої гідності дозволила розповідати всім, що це він її покинув. Насправді ж ініціатором розриву стала заслужена артистка. Зі слів Ніни, вона змучилася почуватися сильною в стосунках, утримувати художника. Вона не ображається та не хвилюється через розлучення, бо це питання їй вже не болить. Сьогодні Ніна Митрофанівна записує відеозвернення до головнокомандувача Збройних сил України, і також маємо зворушливу відповідь від самого Залужного.
Любий Валерій Федорович, я вас дуже люблю. Я горжуся вами. Я кожну сторіночку переглядаю, де ви говорите. Я не знаю, чому ви мені стали дуже близькі. Якби я була трошечки молодша, я б вийшла за вас заміж. Це справді, але я виходжу заміж за вашу любов до батьківщини, за вашу мудрість, за те, що ви сьогодні любите наших хлопців, що ви їм допомагаєте, що ви не тільки тил, а опора нашого сьогодення. Вклоняюся вам. Бережи вас, Боженька, і храни Боженька наших всіх хлопців, наших синочків, наших воїнів і нашу Україну.
Ніна Митрофанівна, мені дуже приємно, надприємно. Дуже вам дякуємо за підтримку. Ви великий молодець, ви для нас зразок. І саме от таких, от, як ви, і ми захищаємо. Дуже-дуже вам дякую. Тримайтеся, будь ласка. Дякуємо за підтримку. Ви великий молодець. Ви для нас зразок. І саме от таких, от, як ви, і ми захищаємо.
А він такий гарний, от він зовсім інший. Він зовсім інший. Ви молодий який, господи. Я дякую. Це що сьогодні таке несподіване.
Ви не повірите, я настільки радий сьогодні, що я з вами познайомився.
Така реакція Ніни Митрофанівни здивувала українців, і їй написали: Ніно Митрофанівно, він одружений, і може завдяки його дружині, її вірі в нього і підтримки ми маємо такого Залужного. Миру всім!
Три дні б'ються, не здаються, йдуть до бою, ще й сміються. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вольні права державу. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вольні права. Слава Україні!
У коментарях також багато написали, що дуже сподобалася реакція. Інші згадали висловлювання Ніни Митрофанівни з приводу громадянської війни і попросили вибачення. Проте хай змінюються люди, прийшов час і не треба корити за минуле. Ситуація змінює людей кардинально. Будьмо мудрими. Також питають про чоловіка Петра Гончара, чи з ним все добре. Однак уже 2 роки поспіль ми не чуємо від нього звістки.
Дякуємо за підтримкою. Ви великий молодець. Ви для нас зразок. І саме от таких, от, як ви, і ми захищаємо.
А він такий гарний, от він зовсім інший. Він зовсім інший. Ви молодий який, господи. Я дякую. Це що сьогодні таке несподіване.
Ви не повірите, я настільки радий сьогодні, що я з вами познайомився. Це капець.
Дякую, що дивилися. Щоб отримувати більше новин, ставте ваші вподобайки, залишайте коментарі і підписуйтесь на YouTube канал Rostyslove Production. Слава Україні! Вперед до перемоги! 2023 рік стане переможним. А Ніні Митрофанівні бажаємо здоров'я та довгих літ. Це 75-річчя вона зустріла з ракетами біля її будинку. Сподіваємось, таке буде востаннє.
Доцю, оце сьогодні мені тих 75, так, а я не відчуваю. А сьогодні квітів багато присилають, звичайно, по вайберу, букети, і так приємно. І уявляєш, дай Боже, щоб цих квітів в мене було більше, ніж тих ракет.
І якось це все поєднати сьогодні так складно. Тут наче свято, а тут поруч смерть, вогонь і б'ють, і б'ють по Києву. То ти там не переживай дуже. Все рівно наші хлопці бачать усе. Все бачать. І вони не допустять, щоб сьогодні в Києві таке було, відбувалося. Це їм трошечки вдалося. Повір мені. А моє 75-ліття сьогодні сильніше, ніж ці ракети. Мій дух сьогодні ще сильніший. В мене стільки з'явилося сили протесту. Ми не дозволимо. Ми молитвою сьогодні захищатимемо Київ. Любов'ю своєю і піснею. То нічого, що концерт не відбудеться 14-го. Але отут моє серце буде звучати і піснею, і любов'ю, і великим захистом. До вагонів посідали, гарну пісню заспівали. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вольні права державу. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вольні права.